Ця медитація допоможе тобі віддалитися від хаотичних думок, повернути внутрішню ясність і зануритись у простір спокою. Легка візуалізація, дихання та афірмації – усе, що потрібно, аби відновити ментальний баланс. Це твій простір для тиші та очищення. Сядь або ляж зручно. Дозволь собі просто бути. Весь час належить тільки тобі. Зараз ми створимо з тобою простір, де нав'язливі думки розчиняються, як туман на сонці. Тепер зверни увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і м'який видих. Кожен вдих приносить ясність, кожен видих відпускає напругу і шум думок. Подихай у своєму ритмі декілька миттєвостей. Думки – це хмари в небі. Ти спостерігач. Ти не зупиняєш їх. Не борешся. Ти просто дивишся, як вони пливуть.
Навіть якщо приходять тривожні чи нав'язливі думки, просто помічай їх і знову повертай увагу до дихання.
Тепер уяви перед собою простір, чисте світло, а можливо, це поле, залите сонцем, можливо, берег спокійного озера. Це твій внутрішній простір спокою. Усе, що тобі не служить, залишається, розчиняється тут.
Залишається тільки ясність і тиша.
Повторюй подумки або вголос. Я у тиші. Я спостерігач своїх думок. Я дозволяю собі відпускати все, що не моє. Мій розум спокійний. Мій внутрішній простір наповнений світлом. Поверни увагу до тіла. Відчуй своє дихання, рухи грудної клітки, Відчуй ноги, руки, плечі. Потягнись, усміхнись собі. Цей спокій залишається з тобою.